Коли не вистачає сил, борись за то, що любиш.
Друзі, дякую всім, хто долучився. Херсон, Чернівці з вами, вся Україна з вами, перемога за нами. Все, друзі, буде Україна.
Хай ніякі слова не зіб'ють.
Штаб захисту України спільно з профспілкою працівників державних установ України. На героїчній Херсонщині ми привезли генератори, ми привезли теплий одяг, продукти харчування, ми привезли матраци для е, героїв-рятувальників піротехніків. Дякую, Ярослав Володимирович, за співпрацю і за комунікацію. Ми хочемо бути корисні і допомагати.
Я дуже дякую, бо жителі Херсонщини зараз знаходяться постійно під обстрілом. Я дуже дякую нашим друзям за те, що вони продовжують допомагати і не залишають в такій важкій ситуації. Дуже вам дякую.
З пані Людмилою і з її величезною командою добродіїв помічників. Ми розвантажили тут е, сухпайки, е, одяг.
Коли не вистачає.
Ми їх привезли на Херсонщину. Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з волонтерським штабом захисту України буде організовувати додаткові пункти незламності. І вони тут ідеально підійдуть. With Love for Ukraine за генератори. Два залишаємо для пунктів незламності, але віримо, що ви нам передасте їх десятки. І ми знову ж таки на спільно з профспілкою працівників державних установ України два тижні до цього оголосили, кинули клич на всю Україну і закордоння. Підтримуємо героїчну Херсонщину. Друзі, долучайтесь, я вам обіцяю, що ми дуже оперативно. Рятувальники, піротехніки мали можливість для нормального повноцінного сну, а відтак зберегли сили для максимально героїчної роботи. Ми ще чекаємо на матраци.